Вітаю! Сьогодні такий невеличкий тестовий формат, без екзотичних тварин, без плану, просто прогулянка сосновим лісом. Я взагалі нічого не збиралася знімати, але в якийсь момент подумала, чому б ні. Ліс спокійний, повітря свіже, навіть гриби трапляються. Треба спробувати.
Думала, що на вході нічого не буде, але... Опа! Купа просто шишок і маслюк. А, він там ще ніби і не один. Взагалі супер. Повертаємось до грибів. Ну, тут ще хтось.
Одразу хочу сказати, що я не грибар і навіть не близько. Щось ми вчили на парах, щось знаю сама, і з грибів я збираю тільки те, в чому повністю впевнена. От, та й, якщо чесно, я рідко ходжу кудись далі нової пошти, тому ця виїздка в ліс була такою, можна сказати, операцією з порятунку моєї менталки. Тим не менш, якщо вам сподобається цей формат, то я подумаю над його продовженням, але вже після зими, бо зараз стає дедалі холодніше і в лісі вже мало що знайдеш. Приємного вам перегляду!
Та там хтось мухомори перещавлював. Вон ще мухомори. Щас до тих підемо. Щас будемо дивитися, що це. Але я впевнена, що це зеленушка. Де? Маслюків майже нема. Це те зеленушки. Тут така галявинка зеленого льону. І якісь гриби. Ось такий самий, тільки ще не дозрівший.
Перед вами мрія мокричника. Шкода, що це сосна. Дивіться, кого знайшла. Це маслючок. Такий чудовий. Два самі хащі за цим чудом, а це виявився якийсь чи грачак, чи щось таке. Коли я кажу хащі, я маю на увазі оце приблизно. Да. Тут ще теж копано, перекопано. Але це маслюк. Ну такий. Перекопано, тому що вони от буквально отак ростуть. Привіт. М-м, мені шкода, що воно прям з цією, з цим мохом і землею відривається. Я б не хотіла цього. От, і оцей. Та боже. Ну, хай це тут росте якимось чином. Тут так посиділа, подивилась трошечки по сторонам. І от то дуже схоже теж на маслюка. Зараз піду дивитися. Пішла сюди. Вже з повністю брудними руками, але то таке. І та, це маслюк. Така бусинка. Поруч нічого нема, тому все. Уходимо. Інший кінець, і я ледь не пройшла його повз. І от ще один.
То, мабуть, буде рости ще якийсь. Ну, може і ні. В будь-якому разі його не буду чіпати. Трійка, навіть не трійка. Просто нарешті пішли маслюки, до цього були лише зеленуха. Я їх не дуже люблю, а маслюки смачні. В будь-якому разі вони мені подобаються більше, ніж, більше, ніж білі. Так, ладно. Це раз. Два. Три. І четвертий. Вони, на них прилипає соснова голка. Ну ні, ні, не хочу з кладонією. Хай лишайники залишаються в лісі. Будь ласка. Ну, майже. Такий раз. І отакий два. Підозрюю, що оце теж гриб. Точніше, ну як гриб, маслюк. Да, да, да. Та блін. Це молодий сосновий ліс. І тут дійсно їх багатенько. Тут, мабуть, зірвали вже. Да, тут нічого немає. Абсолютно нічого. Пішла таку вербичку, всю вкриту лишайниками. Це схоже на евернію, але я думаю, це не евернія. Ми їх точно вчила, я ж, але я вже все позабувала. Дивіться, яка суперова аманіта. Вон там є ще.
Ось я не знаю, що це. Мені здається, моя бабуля називала це гірчаками. Воно точно з пластинчастим гіменофором. От, я його не буду брати. Але якщо хтось знає, що це, то напишіть. І це теж щось з пластинчастим гіменофором, нехай воно тут і росте. Це щось гниле. Це весь мій улов. Отак. Контент. Я знайшла полянку ягеля. Я раніше якось у нас не, не бачила ягель взагалі і думала, що він переважно північніше росте. Просто вау. Я випадково знайшла просто купу зеленушок. <laughs> Там ще. Десь тут ще, здається, було щось. Ага, от. І от. Чи фіалочку знайшла, я думала, вони вже не квітнуть. Така манюсінька. Це маховички. Раз. І от два, і там ще в кошику вже є третій. Юху!